Хочу подякувати всім, хто наближав цю мить. Славетну мить, якої багато хто мріяв досягти. Історія почнеться сьогодні.
Той, на кого ти працюєш, просто злочинець.
Ну, працюю не я, а моя фірма. Ти добре поводитимешся завтра?
Я виконуватиму свою роботу. Я репортер. Я виводжу на чисту воду тих, хто цього не хоче. Вас звинувачують у тому, що ви тут проводите якісь смертельні експерименти. Я лише.
На вихід. З вами все, містере Брок.
Це погроза? Треба навчитись ховатись на видноті. Я добре це вмію. А ви палитесь. Хто б ви не були.
Я працюю у фонді життя, і ви мені потрібні. Ми дещо винайшли. Називається симбіот. Містер Дрейк вважає, що поєднання людини із симбіотом – це ключ до еволюції.
Щось мені зле. Я чую голос.
Еді.
Ти не справжній, ти просто глюк.
Я прийшов по майно містера Дрейка.
Я не... Нащо це робити? Якщо залишишся, то знищуй тільки поганців. Домовились?
А я вважаю, треба робити те, що нам заманеться. Домовились.
Готовий принести у жертву те, що для тебе найдорожче.
Тобі зараз має бути дуже страшно.
Що ти в біса таке?
Ми.
Веном.
У цій пустелі я єдиний, хто тікає і від живих, і від мертвих. В мене нічого немає, окрім інстинкту вижити.
Від руки моєї ви постанете із попелу цього світу!
Ми не речі! Ми не речі!
Куди вона їх везе? Поверніть їх! Вони моя власність!
О, який день! Який чудовий день!
Хочеш пройти крізь це? Уперед!
Коли світ загинув, кожен із нас зламався по-своєму. Важко сказати, хто шаленіший. Я чи всі інші.
There are some sins that you commit that you can't come back from, you know? No matter how hard you try.
I had something once. I was respected. Do you know whose money you're jacking here? I was feared.
I heard that your cousin Marv doesn't own the bar. Some hard guys too.
Somebody robbed my bar. Find my money.
How much did they take you for?
Whatever was in the register.
You don't see anything?
Nah. That's this neighborhood, right?
You're still in the life.
Me? I just tend the bar.
You're not a hard guy.
Everybody has a past.
That's a nice dog.
What do you want?
Just get my money, 10 a.m. your place, all right?
I come in peace.
What's that? Is there a war?
This is not good. He's not just gonna go away.
You stay away from him.
Are you doing something desperate? Something that we can't clean up this time?
I want you to leave.
You can't come walking into people's lives and expect listen, listen. That is life. People like me coming along when you're not looking.
Тобі подобається бути гангстером? Лондон у 60-ті. У кожного була своя історія про братів Край. Вони були близнюками.
Тобі подобається те, що ти бачиш?
Реджі був принцем серед гангстерів.
Том Харді у ролі Реджі Края.
Роні був особливий.
Том Харді у ролі Роні Края.
Ваш брат психопат, схильний до жорстокості. Він не може виконувати свої обов'язки. Ні, не зараз.
Брати Край стали легендою серед гангстерів.
На основі реальних подій.
Це ваш особистий Лас-Вегас. Основне — почуття гумору і сила. Будьмо, ласкаво просимо. Є в мене одна красуня, я вас познайомлю. Віддаю перевагу хлопцям. Дякую, але немає потреби. А ви, хлопці, з гумором.
Від сценариста «Секретів Лос-Анджелеса».
Повір, брате, ми будемо правити цим світом.
Ти заплутався.
Життя не таке просте, яким здається. Усе вийшло з-під контролю. Можливо, тут замішана американська мафія. А чим ви займаєтеся? Вистежуємо країв. Ти ж не думаєш, що я залишуся в боргу? Злочини — це бізнес. Вам не потрібна влада. Взагалі-то потрібно. Ти сам себе чуєш? Ти мене вдарив. Так.
Кохати. Боротися. Жити. Правити. Як легенда.
А це що? Я прийшов вас усіх перестріляти. Як стріляти, то вже стріляти. Щоб кулі свистіли.
Восени.
Твій брат вийшов з-під контролю. З Роном треба щось робити. Тільки не це. Він мій брат.
Легенда.
Would you like to come for a ride with me sometime?
I know who you are.
Oh, yeah? Who's that?
One of them Bondurant boys. My daddy says you boys are the worst thing ever to hit Franklin.
You tell your daddy I said hi.
We got a chance to make a good stack of money here.
Pure corn whiskey, so white lightning. Come on, Forrest, see you dance.
I ain't dancing for you two.
Come on.
It's impressive. I respect you, Bondurant.
You want any more of this stuff?
As much as you can bring me.
That's $2,000, minus my commission.
Look at you, swanning around like you're Al Capone.
They say in town you're looking for someone to help out round the place. Well, Mr. Bondurant, do I get the job?
Seems you've been involved in certain illegal activities.
There's a new special deputy. Been brought in from the city. Wants to work it out so everybody can do some business. Is that so?
I'm the one who's going to make your life real difficult from now on if you don't toe the line, country boy.
I'm a Bondurant. We don't lay down for nobody.
Those men that attacked you, they work for dangerous people.
There's a feeling around these parts that these Bondurants is indestructible.
Do you mean immortal? You any idea what a Thompson submachine gun does to a mortal?
We are survivors. We control the fear. But without the fear, we are all as good as dead.
This is a war they're waging. You ain't gonna survive.
It is not the violence that sets man apart. It is the distance that he is prepared to go.
Що тут у нас? О.
Є відео підозрюваних. Знайомий тип?
Де Чарлі?
Мій син не вбивця.
Чарлі Бомонт тепер ворог номер один.
Твій син запустив війну банд. Його хочуть пристрелити і кінці в воду. Один телефонний дзвінок, і ти у тюрязі пожиттєво. Поверни сина. Вставай, забираємося.
Не варто сперечатись.
Лишились впливові гравці, що на вас полюватимуть.
Без мене вам не втекти з цього міста.
Не забувай, я знаю, що ти скоїв.
Ти уявлення не маєш, що я скоїв.
Дітки втекли. Вбийте їх.
Схоже, і тебе добряче потріпало, Джейку.
Я не щодня тренуюсь ухилятись від довбаних правок.
Growing up, we all want to know the toughest kid in the neighborhood was, right? I want to know the toughest man on the planet is. That's what we're going to find out.
Brendan, it's me, Pop.
What are you doing here?
Tommy's back.
Did he say if he wants to see me?
I'm proud of you, Tommy. What you did for that kid in the tank. What was I supposed to do? Let him drown?
Tommy Reardon, you saved my life.
Look, Brendan, the bank has got to go by the new appraisal figures. You're upside down on your mortgage. How much do you need?
I didn't come here for a loan, Frank. I was hoping that you would train me.
Are you serious?
Do it!
I thought we agreed that we weren't going to raise our children in a family where their father gets beat up for a living.
Brendan, you're a teacher. You got no business in the ring with those animals.
Actually, I used to be one of those animals. Guess I forgot to put that down on my application. There's this big tournament. Top 16 middleweights in the world. And when it takes all, I'm gonna need a trainer. Of that much you were good at. Frank, I need this.
I got a family to protect. Everything I do is for them.
What's going on up here?
Daddy is now a princess.
Mom needed you. I needed you. You're my big brother. You bailed on me.
I was a 16-year-old kid. What the hell did I know?
You had a choice, okay? You had a choice.
War hero Tommy Reardon, who has become an overnight sensation, and Brendan Conlon, the physics teacher, they pulled off a miracle.
You can do this. Whenever you say it. I can do this.
You got him! This is impossible! The two men fighting for the championship tonight are brothers! Let's go war!
Are we here to win this fight? Because if we're not, I will throw in the towel.